І всім знову привіт! Ви знову на нашому каналі Читати круто Буктюб. Знову я з вами Анджеліна, а про яку книгу ми сьогодні з вами поговоримо, ви не дізнаєтесь, поки не підпишетесь на наш канал, не поставите лайк і нажмете дзвіночок. А сьогодні в мене ось така дуже прикольна книга, яка називається "Тиха дівчинка у гучному світі. Ілюстрація однієї інтровертки". Написала її Деббі Тан. Видавництво РМ. Мені ця книга дуже сподобалась. Це сама книга про дівчинку-інтровертку. Читається вона дуже швидко. Тут 170 сторінок, щось таке. 180 сторінок, читається вона десь за годину-півтори, може швидше або довше. Хто як читає. Мені вона дуже сподобалась. А ще є про цю саму ж дівчинку. Є така книга теж книжки то любов. Мені вона теж сподобалась. Про неї відео є вже на каналі. Заходьте, дивіться. Книга про інтровертку, яка не дуже любила спілкуватися з людьми, з друзями. Ну, типу, вона з ними спілкувалась, але їй було не те, що некомфортно. Вона б краще була вдома десь з книжкою або з якимось чайочком. А в цій книзі <laughs> вона якось старається спілкуватись. І взагалі не подобається щось шумне. Типу, вона на роботі сидить, щось там на комп'ютері робить, хтось в неї щось спитає, поздоровається, вони щось почнуть розмову, то їй вже некомфортно і в неї пропадає, типу, настрій, і, типу, і заряд, коротше, і їй треба йти десь з чайком, з книжечкою додому, читати якусь книжечку, або просто полежати, поспати, або щось поробити без людей, без сильного, без розмов, без людей і тому подібне. Мені сама книга сподобалась. Хто інтроверт, хто якийсь там тент, <laughs> теж прочитайте цю книгу, вона вам сподобається. Тут отакі дуже прикольні малюнки. Мені здається, що це комікс, але я не впевнена. А можливо. Але я не впевнена. Коротше, ось така дуже прикольна книга. Тут небагато тексту, як ви бачите.
Я в більшості, коли читаю книгу, я щось відволікаю, щось їм, <laughs> щось роблю, коротше, почитаю десь 30-50 сторінок, іду щось зроблю, іду на кухню, щось поїм, щось зроблю, щось посижу в телефоні. Але коли я читала ці книги, я не знаю чому, я від них не відривалась. Я бачила, що там мало тексту, їх можна зараз прочитати, тому я просто сиділа і їх читала. Мені вони подобались і не знаю. <laughs> Малюнки дуже прикольні. Тут навіть у них було весілля. Ось. З тим хлопцем, який в неї був і в тій другій книзі. Ось. І, напевно, в книжки «То любов» або в цій книзі він захотів познайомити її з усіма своїми родичами, з кузенами, з тітками, з дядьками, з мамою, татом. Зі всіма разом одночасно. Ось, напевно, тут. Приходь на вечерю до моїх батьків. Буде вся родина. Уся родина? Так, буде чудово. Прийдуть і тітки, і дядьки, і кузени, і кузини, усі родичі гарбузові. <laughs> Але вона не хотіла йти знайомитись, коротше. Вона боялась дуже. Вона не любила багато людей. Ось. Вона була тиха, сором'язлива, не часто розмовляла з іншими людьми. Вона виходила, може, деколи щось розмовляла з кимось, наприклад, з хлопцем або з якоюсь подругою, з якимись людьми, але це не було так довго, і що їй це не так, що подобалось. Вона розмовляла, вона була типу весела, все було нормально, а потім вони уходили, і вона видихала. Вона не дуже любила якісь вечірки, і коли хтось звали, вона не хотіла відмовляти, ішла, але їй там було трошки некомфортно. Але вона знайшла якесь місце, де можна просто посидіти, саме тихо, і з ніким не розмовляти, не співати, нічого. А якщо ви інтроверт якийсь там Н, тен, то вам ця книжка сподобається. Я вам її раджу прочитати. Читала я її недовго, тому і ви теж. Ну а ви не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайк, прокачувати свої мізки. Ну а всім па-па-па-па!